Здравия, мої котятка. Сьогодні ми будемо робити скін Левосерда. Хто не знає, Левосердо виховник Сіролапа. Ось отак. Нам треба отакий колір і очі. Візьмемо такі очі. Думаю, підходить. Вибач, беру міх, міх для... Я би зазвичай отак, отакий міх завжди беру. М. Ось ми беремо тепер хвіст. Ну, я візьму тонкий сліпий, а хоча давайте хвост пух возьму. То я обично завжди такий і беру. І тепер голова. Десь тут було. Десь тут було таке, що. О! Тут, а, це було в Міші. Там наче грива була пуста. Ой, не те відкрила. Мех. Чи не там брид. О! Ось що для Левосерда. Далі сюди. Ось. Отак от. Ну, це, напевно, все, що Левосерде зробили. Можна загружати скіни. У мене тут навіть є скін бійця, Вогнесерда та Крюкігтя. Можна загружати. Левосерд готово. Мож... І на цьому, на, на цьому все. Пишіть в коментарях, кого зробити ще.